Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому мотиваційному відео. Сьогодні в нас відео про прибирання. Буде генеральне прибирання в спальні, тому запрошую змотивуватися і почати виконувати також в себе вдома якісь певні справи. Отже, моє завдання буде сьогодні винести доріжки, поприбирати під ліжками, змінити постіль, помити підлогу і по можливості почистити доріжки. Ось така буде в мене запланована робота. Я вже тут заздалегідь перед тим, як розпочати прибирання, трохи іграшки поприбирала, щоб уже менше часу йшло на загальне таке ось це прибирання, щоб воно швидше було. То я ось так Діму якби відправила в садочок уже і прийшла там, поснідала, трішки відпочила і думаю, потрібно все-таки взятися. Тоді якраз була сонячна погода, гарна, можна було прати доріжки, чистити, і вони гарно будуть висихати. Вже коли я озвучую це відео, то в нас трохи така погода, був дощик, тому я встигла все це зробити. Якби, да, зараз уже осінь, вересень, уже погода не передбачувана, можуть бути дощі і так далі, тому потрібно дивитися по погоді. От чи варто це робити, чи ні, бо все-таки доріжки – це справа така, що довго сохне. Тоді якраз я чистила їх, то була жарка погода, 28-27 градусів, і вони в мене сохли 2, 3, а то й четвертий день я виносила, щоб ще все-таки добре просохли от, на сонці, то все вийшло, <laughs> як я кажу, все встигла. Отже, я ці доріжки вже винесла і зайнялася тим, щоб постіль зняти. Ну, це стандартна така штука, як я кажу, поміняти постіль. Раз уже я зайнялася, тут усе, як я кажу, перевертаю, тому, відповідно, і постіль міняється. Буду прати і вивішувати на вулицю. Теж погода дозволяє, тому поки це, якби погода дозволяє, тепленько треба робити, на вулицю вивішувати. От, бо є такий ось цей період між осінь-весна, коли вже і вдома ніби не опалюється, і на вулиці ще не так тепло, щоб, наприклад, швидко постіль, одяг сохло, то я ось ці періоди не дуже полюбляю. От, бо це дуже довго сохне, і вдома то воно не дуже хоче сохнути.
Тому якби взимку, да, вдома сохне, уже в хаті, то опалення топиться тепленько, то воно висихає. От, ну, а влітку на вулиці. Тому ось це найкращі для мене такі періоди. І одяг виправся, я розвісила, це вже друга половина дня, я Діму забрала з садочку, він пообідав і уже грався і <laughs> одночасно допомагав мені час від часу. От, все-таки не встигла я, наприклад, зробити все, поки він був в садочку, тому що коли я приходжу, мені хочеться ще відпочити, кави випити, от, просто якісь, ну я не знаю, там півгодини чи скільки відпочити. От, тому я якби не виходить в мене, а поки він в садочку, дуже багато чого зробити. Все-таки я людина трохи лінива, тому <laughs> люблю отак нічого не поробити. От, і вже після того, як прибрала під ліжком, пропилососила, мию і залишу так, щоб воно трохи просохло.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want you to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Losing almost all my energy. It's getting hard to talk.
І вже поставила на місце матрас, який в мене був, і буду працювати з Діминим ліжком, піднімати його і там усе під ліжком вимивати. Діма, мій помічник, допомагає все зробити <laughs> чи заважає. Ну, в даному випадку треба дивитися і за дитину, щоб ніде нічого не зробив, і прибирати, бо такий хитрунчик. Приберу я під ліжком, помию, це основне моє таке завдання тут буде. Все-таки, де вільний прохід, то тут частіше пилососиться і так далі, а вже під ліжком, то ну, пилосос не так заходить до кінця туди, то час від часу я просто це ліжко піднімаю, добре пилососом проходжуюся і мию. І дістаю, <laughs> як ви бачите, за ліжком там Діма позакидав такі дерев'яні яєчка гратися, от, писанки, то я вже подіставала. Ось така в мене робота. Також в планах ще помити вікно заодно, бо воно дуже заляпане, точніше, кожного дня там буде що вимити, бо Діма любить у вікно подивитися, там вилізти, <laughs> посидіти, тому там кожного дня можна мити те вікно. А в мене вже давно на каналі, ну, давно це відносно, не виходило відео, якось так вересень розпочався, якась такий час, що ніби і починається такий режим осінній, і в садочок якось налагодити треба водити, хоча він і ходив в серпні в садочок, але все одно трохи ходив, трохи ні, якось так більш розслаблений був режим, а це ми вже так включилися, ходимо, плюс щось на городі треба буде дивитися, що там в мене робиться, там, можливо, щось вибирати, щось чистити, як я кажу, тобто знаходиться робота, тому багато що є робити, але якось така я, чи це погода така, чи що, не знаю, трохи не зібрана. От, треба якось так до кучки себе зібрати і трохи почати щось робити, бо останнім часом спати хочеться, нічого такого робити не хочеться. Я не знаю, чи це, можливо, із-за того, що менше сплю, хоча і часу ніби вистачає лягти виспатись, але все одно щось мені не виходить <laughs> так, як мені хочеться зробити. От, то, напевно, відпочину пару днів і наберуся сил, якось так згуртуюся, бо ще в мене в планах Поприбирати трохи в інших кімнатах, більш-менш так генеральне <laughs> прибирання зробити, якісь, може, там іграшки поскладати, трохи посортувати. Ну, подивимося, не знаю, як воно буде. Я вже там трошечки починала, але все-таки <laughs> тяжкувато мені з тими іграшками. От, ну, подивимося, як воно то все буде. Уже поприбирала під ліжком, чистоту навела, ну і так уже буду застеляти Дімину постіль, свою постіль. Поки в мене там з доріжками буде ось так, там кілька днів, поки доріжки будуть сохнути, 2, 3, 4 дні, в мене 4 дні вони ось так сохли. Я ще четвертий день винесла про всяк випадок, щоб добре вони просохли. І цих там 4 дні ми були без доріжок, все нормально, тепленько, не холодно. І потрібно було прибрати, я спокійно взяла ганчірку вологу і прибрала, вологе прибирання таке було.
Промиваю уже кінцеву свою підлогу, яка в мене залишилася, бо я так частинами проходилась, десь промивала, десь залишала, і вже в кінці після всього промиваю. Підлога в мене звичайна фарбована, я доріжки не дуже часто піднімаю, щоб мити підлогу, вже дивлюся по забрудненню. Но в основному, знаєте, як доріжки застелені, то воно там не та пилюка, не стільки, не така, ну ви бачите, да, і не так брудно. От, тим паче, що пилососиться час від часу, тому нормально. Єдине, що ось тут, де плінтуси, да, тут більше так може забруднення якесь певне бути. От, тому біля плінтусів більше так можна вимити. І десь щось, як я кажу, пошукати, якесь печиво приліплене <laughs> може бути, о, то є нормально. І вже на другий день я приступила до цих доріжок, бо все за один день встигнути тяжкувато було, бо це ж все-таки на вулиці, потрібно було почистити ці доріжки. Я їх просто спочатку теплою водою заливаю, залишаю, щоб трішечки воно намочилося, розкисло, <laughs> деякий є бруд. Ну, це так, знаєте. Використовую засіб для чищення коврів і звичайний порошок. Заливаю я все теплою водою, такою доволі тепла, хороша. От, і заливаю мильною водою і буду чистити. Ну і так можна там кілька разів пройтися щіткою, якщо потрібно, і заляти мильною водою там один-два рази. Я один раз, все-таки, якби воно не настільки брудно, як були аварії в нас, як я кажу, з Дімою, тому потрібно освіжити, почистити все. От, деяка може пляма, дещо, щоб запах <laughs> вивітрився, вимився. От, тому прочищаю все гарненько щіткою, і тим паче, що ворс трохи підніметься, бо з часом він, ну, як ходимо, то осідає, прилягається, а щіткою трохи підніметься. Звичайно, коли купувався ковьор новий ось цей, то він такий був м'якенький, пухкенький, чудовий. Та, тут немає великої ворсості, він тут середній, бо є взагалі маленькі ворсинки. Це ні, це такий, коли я купувала, купувався цей ковьор, то був гарна ворсистість, така файна. От, бо є ще з дуже довгим ворсом, то я не хотіла такого, мені здавалося, що то буде занадто в той ворс забиватися щось. Це потрібно, знаєте, коли дитина доросла, вже більш-менш доросла, і не буде туди ліпити нічого там, ні слаймів, нічого туди, то, напевно, буде гарно виглядати і так цікаво. От, і тепленько. Ну, а ось це такий середній варіант, мені найбільше він сподобався. І показую, ось сушаться мої доріжки на сонечку. Доволі гарно почистилися, мені подобається. І ще також почистила доріжку із кухні, бо теж на кухні <laughs> багато чого падає і так далі. А це котик-муркотик лежить, відпочиває, я його не чіпала, він тут ніякої шкоди нічого не робить. Просто відпочиває, <laughs> лежачи на доріжці. Ось така доріжка вийшла із кухні, теж чистенька. От. І показую уже результат, який в кімнаті, доріжки застелені, все застелено. Це вже я через декілька днів показую. От, мені подобається, гарно, <laughs> свіжо, чистенько, от, виглядає принаймні. От, ну, мені подобається. І також ще тут в мене в куточку є такий куточок для Діми, застелена, подушечка там в нього лежить, дві такі корзинки розрізати фрукти, овочі на ліпучках. Йому це подобається, він частенько буває там сидить, грається. Це таке його, як я кажу, кубелечко. От, мені так воно сподобалось, тут гарно воно вписалося і йому теж подобається. Ось такий в мене результат був. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, пишіть коментарі в підтримку мого каналу, цього відео. На цьому я прощаюся. Дякую, що були зі мною. Усім гарного дня, гарної ночі. До побачення!